Суспільство громадянське дуже стурбоване питаннями внутрішньої корупції. І ось ці цифри жахливі, да, що наші внутрішні корупціонери коштують нам 50 мільярдів доларів на рік.
Угу.
Тобто нам була б не потрібна жодна американська допомога, якби ми подолали цю безодню. Але фактично корупція – це втілення тіньового українського архетипу. Бо якщо український архетип – це воля понад усе, да, тобто коли моя воля понад усе, то хто такий корупціонер, як не людина, яка поставила свою волю понад усе?
Угу. Угу.
Понад мораль, понад закон, понад те, що країна крива спливає кров'ю у війні.
Полярність така. Угу. Угу. Угу.
Тобто людина ставить себе понад це абсолютно. Ну, бо так я захотів, ну, тому що маю час та натхнення.
Угу.
Тобто в цьому сенсі корупціонери – це втілення національного архетипу, ну, тіньове втілення, да, трошки викривлене.
Угу. Угу.
І, звісно, це нас всіх може вкурвлювати, вибішувати, як завгодно нас дратувати. Але це про те, що суспільство майже не має імунітету від корупції. Бо на позицію цих людей приходять нові прекрасні люди, які опиняються в умовах, де це можна робити легально якось, ну, як легально, більш-менш безкарно, да, якісь історії.
Угу. Угу. Угу.
І все повторюється по новому колу.